Привіт, це аналітика, яку ви заслужили, а саме її мобільна версія. Зазвичай ми з вами в середу говоримо про те, що ж сталося і що нам відомо станом на середину цього тижня. А, ну, дивіться, по-перше, о четвертій десять за Києвом відбувся виступ Дональда Трампа в Конгресі США. А, цей самий виступ міг розділити наше життя та на до та після, так принаймні нам його а, уявлялося, і нам його таким чином змальовували інсайдери. Говорили про те, що Дональд Трамп під час цієї своєї промови, яка була рекордною за часом, ну, любить людина рекорди, нічого з цим не зробиш. А так от, під час своєї цієї рекордної заяви, виступу, Дональд Трамп міг би сказати про те, що він не визнає президента Зеленського легітимним і не буде продовжувати вести з ним перемовини. А, таким чином, це би поставило хрест на наших взаємостосунках, на наших взаємозв'язках з Сполученими Штатами Америки. Напередодні цього виступу президент Зеленський пішов ва-банк і виклав у соцмережі пост з поясненням всьому тому, що сталося в Білому домі. Відповідно, цей лист президента Зеленського Дональд Трамп сприйняв як публічне вибачення за те, що відбулося в овальному кабінеті. Сказав, що Зеленський написав йому листа, але, як повідомила посол у США Оксана Маркарова, вона каже, ніякого листа президент Зеленський не відправляв президенту Трампу. Це єдиний допис, який був, він був у соціальних мережах, і саме його Дональд Трамп зачитав. Тим не менше, ем, лист знайшов адресата, і це головне. Не було сказано під час цього виступу, що Зеленський нелегітимний, що з ним не будуть вестися перемовини. Але при цьому це, цей лист, він не вніс ясності і не дав нам ширшого переліку дій, скажімо так, тому що та допомога військова, яка була призупинена напередодні, вона і залишається призупиненою. Ті дані оперативні, якими з нами ділилися, також призупинені, і їх поки що теж ніхто не буде відновлювати. Кажуть, не будуть відновлювати до моменту, поки не визначиться дата мирних перемовин. Наразі є інформація про те, що Єрмак з Сполученими Штатами ведуть активне обговорення, коли ці мирні перемовини, перша їх частина, перша зустріч може відбутися, делегації, склад делегації і так далі. Здавалося би, що ну, це вже розпочалося, і ці результати вже є, і нам могли би повернути військові дані і військові, військову допомогу вже просто зараз, але ні. Причому зупинена вона була теж у доволі дивний спосіб, тому що ніяких офіційних документів, які би підтверджували те, що допомога зупинена, немає. З Європою ніхто не консультувався, з НАТО ніхто не консультувався, з Рамштайном теж ніхто не говорив. Відповідно, Дональд Трамп просто публічно сказав, що він припиняє допомогу Україні. І е, Ті країни, в яких ця допомога відповідно знаходилася на шляху до України, вони її призупинили. Але конкретно а, такої, а, такого указу, такої вказівки не було. А, тим не менше, е, найгірше, що це стається в момент, коли Збройні сили України наразі почали контратакувати росіян на Донбасі, і вони самі в своїх ефірах говорять про те, що їх Збройні сили України почали сунути вглиб окупованих територій. І зараз у нас був шанс. Ми також показували, ну, я розумію, що це не шанс на те, щоб повернути Донецьку, Луганську область, але в момент, коли ситуація почала стабілізовуватися і наші Збройні сили почали ем, активніше діяти, в цей момент зупиняється а. допомога, б. розвіддані, які дозволяли нам бити вглиб території Росії. Бо, знову ж таки, кілька днів тому ми показували доволі конкретні результати роботи наших сил оборони по території ворога. Наразі вся ця допомога знову ж таки зупинена. І, можливо, можна було би сказати, що так все сталося, так співпало по часу, це ні з чим не пов'язане, це просто, ну, так склались обставини у світі. Але ні, ми пам'ятаємо, що минулого разу, коли е, Збройні сили почали виганяти ворога з Харківської області, е, Джо Байден тоді так само призупинив допомогу майже на півроку для України. Тобто, знову ж таки, сказати про те, що це співпадіння, не думаю. Сьогодні також Еммануель Макрон буде звертатися до свого народу з промовою і теж скаже кілька слів стосовно того, як діяти далі. Плюс Кір Стармер, прем'єр Британії, і Еммануель Макрон, президент Франції, сказали, що готові поїхати з президентом Зеленським наступного разу до Вашингтона і бути його союзниками в цій розмові, в цій грі Трампа і Венса, і вони готові підставити йому своє дружнє плече, щоб ми на них могли розраховувати. Я так розумію, що наступного разу, якщо ця поїздка або коли ця поїздка до Вашингтона відбудеться, ми там будемо не самі. Ну і з позитивних новин те, що наші Збройні сили кажуть про те, що їм є звідки брати розвіддані, і що це план Б, і він у нас був. Конкретики зараз поки ніякої не називається. Я думаю, що поки ми не побачимо ударів вглиб території ворога, буде важко сказати про те, чи цей план Б працює. Я знаю, що у вас так зараз, як і у мене, виникне питання, що там з нашими супутниками, які ми проплатили. Ну і це питання також залишається актуальним. Чи можуть вони нам забезпечити ці оперативні дані, чи можуть вони нам надавати цю інформацію про те, де зараз знаходяться війська Росії. Так що так само кажуть, що через те, що ці дані нам зараз не надаються, ми не можемо робити попередній висновок про те, що на Росії готується атака по території України. Ну, тобто, все схоже на те, що Дональд Трамп обрав собі союзника, і це Путін. Ну і знову ми говоримо про те, що ми, нам потрібно гарантії безпеки. А Трамп говорить про те, що в нього є важіль впливу на Путіна, як зупинити війну. Це, звісно ж, продовження співпраці і відміна санкцій. Ну, от так виходить, що кнут для України і пряник для Росії. Канада, Мексика, ем, Китай – всі так трошечки шоковані заявами Дональда Трампа про збільшення мит для їхніх країн. Ну, а Дональд Трамп в цей самий час заігрує з Путіним, тому що Путін назвав його генієм, я нагадаю. Отак от назвеш один раз людину генієм, і він потім з цими лаврами все життя і ходить. А загалом дуже неприємна тенденція, тому що все частіше і від моїх колег, і від експертів я чую порівняння Дональда Трампа з гітлерівською політикою. Тобто ми говорили про рашизм, ми говорили про те, що у нас є новий Гітлер у вигляді Путіна. Ну а тепер все вказує на те, що авторитаризм і себелюбство тепер повертається до Америки. Колись говорили про те, що ну ні, ви що, це ж Америка, тут не може бути інакшого, інакшої політики, як двопартійна, і не може одна людина щось змінити і поміняти. Ну, а бачите, виявляється, може. Ну і сьогодні <clears throat> Олег Саакян порівняв цей період Трампа з періодом дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли президент Зеленський прийшов до влади з великою кількістю підтримки. От зараз ця велика кількість підтримки є у Дональда Трампа, а людей, які би могли його трохи скоригувати, трохи прояснити ситуацію, сказати, що він діє якось неправильно, що не можна застосовувати, не можна застосовувати е, політику, в політиці бізнес-правила, тобто це так не працює, то в цей самий момент біля Трампа таких людей немає, які би його критикували або які би могли сказати йому, що він щось робить не так. Натомість, що мені вселяє віру і що мені вселяє якусь, знаєте, надію на те, що ми все ж таки не самі, я побачила цифру в три мільйони доларів, яку надіслали нам люди. Люди з усього світу. Після заяв у Білому домі, після е, скандалу в Овальному кабінеті, е, люди з усього світу почали скидати на United двадцять чотири донати. три мільйони доларів за два дні надіслали вони з усіх усюд. Найбільше півтора мільйони гривень надійшло саме з Америки. Це ті, хто не погоджується з політикою Трампа. Там ще Франція, Німеччина, Британія, там двадцять країн і інші країни, звідки надходили менші донати, які важко порахувати, тобто менше десяти тисяч доларів, які вселяють мені надію на те, що ми таки не самі в цій боротьбі і що е, так чи інакше, а ми на, на позиції своєї сили стоїмо і ми захищаємо правду в тому світі. Ну і ми на цьому боці не самі. Там Залужний також показав листи, які приходять до українського посольства в Британії, просто якісь е- пачки тих листів з запитаннями, куди задонатити, як допомогти Збройним силам України. Головне, головне, знаєте, щоб не було, як казали в Совєтському Союзі свого часу, що колись будуть гроші, чи колись будуть повні полички, але не буде грошей, щоб купити ті продукти. От мені здається, що проблема може бути ще й така, що гроші будуть, а купити за них військову допомогу буде майже неможливо, тому що всі або переважна більшість продуктів військового призначення, які випускаються, там так чи інакше якоюсь долею присутня Америка. І вона, значить, має право голосу на те, щоб сказати, продавати цю зброю, продавати цю військову компоненту, продавати цю військову техніку чи не продавати її іншим странам, іншим країнам. Ну і, відповідно, вона матиме вплив на те, щоб цією технікою або цією зброєю розпоряджатися. І це також може використовувати Дональд Трамп. Я не можу сказати, що нас чекає складний період, тому що просто нам не було, давайте бути чесними. Ба більше того, мені здається, що ми навіть звикаємо жити в складний період. І навіть там приспособлюємося, розставляємо меблі, робимо ремонти і обставляємо квартири Які би інші назвали помиральною ямою, але ні, ми в них живемо. Нам там комфортно, зручно, навіть вікна є і небо видно. Тому не втрачаємо позитиву, віримо в людей, віримо в справедливість. Можливо, передивитися ще раз Сімпсонів, бо, знаєте, я отак от періодично потрапляю на якісь епізоди, маловідомі епізоди із Сімпсонів. Ну і в Сімпсонах говорять, що все буде добре, і що Україна все одно переможе в цій самій війні. Тому тримаємо руки в кулаках і піднятими, бо з опущеними руками дуже важко бити ворога. Все, цілую, люблю, обіймаю. Будьте мені здоровими. Слава Україні, слава українським героям і, звісно ж, смерть тим клятим ворогам нашим. Побачимося з вами.